Друзі, привіт! Сьогодні будемо варити такий компот із апельсинів і мандаринів. Розкажу рецепт. Попередньо помили апельсини і мандарини, перерізали їх навпіл. Зараз будемо ставити на газ. Водою не заливаємо, все покажу. Так, ну, вже поставили наш продукт апельсинчики і мандаринчики на газ. Я поставив на помільний вогонь для того, щоб воно потихеньку закипало. Води не додаємо, цукру не додаємо. Далі побачите. Головне, щоб помаленьку кипіло. Так, побачимо далі результат. До зустрічі. Так, ну що, буквально півгодинки покипіло. Подивимося зараз, що у нас там. О, пішов процес уварки. Добре, ще 10 хвилин будемо, наверное, надо помішати. Зараз, секундочку. Візьмемо лопаточку. Трошки помішаємо, бо воно. Так, о, чувствую, ефект буде бомба. Хорошо. Ну що, я, жаль, знімаю сам, не можу зазняти весь процес. Перецідив я, зцідив, що в мене вийшло. От такий от гарний апельсиновий сік. Це залишки у нас після нього. Ну, кипіло буквально 40 хвилин. Лесь, я ж просив убрати тебе апарат. Ну, взагалі все нормально так.